Хто дивиться на нас з українських купюр? Почнемо з найменшого. На одній гривні Володимир Великий. Саме він охрестив Київську Русь, був онуком княгині Ольги і батьком Ярослава Мудрого, який зображений на 2 гривнях. Чоловік сприяв поширенню освіти на Русі, а ще став відомим тестем Європи. На 5 гривнях зображений Богдан Хмельницький, гетьман Запорізького війська, який воював проти Речі Посполитої. Шахідів тоді не було, але якось вивозив. На 10 гривнях Іван Мазепа, політик і голова козацької держави. Далі йдуть культурні діячі: письменник Іван Франко та голова Центральної ради Михайло Грушевський. Поета і художника Тараса Шевченка можна побачити на сотні.
І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки.
А купюру 200 гривень прикрашає Леся Українка. А от місця на елітній українській готівці дісталися Григорію Сковороді, філософу та поету, а також Володимиру Вернадському, засновнику Української академії наук.